Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми з вами розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні молодого київського гросмейстера Ігоря Самуненкова, яку він зіграв влітку 2023 року в Будапешті. Його суперником був міжнародний майстер з Індонезії Азарія Джоді Сетакі. Це досить цікавий шахіст активного стилю гри і, до речі, член олімпійської збірної своєї країни. Отже, Е4 зіграв Сетакі, С6, Д4, Д5, захист Каро-Канн. Закритий варіант обирає індонезієць, слон F5, кінь F3, Е6, слон Е2 і С5. С3 грають білі, кінь С6, 2 0, слон G6. Після слон Е3 Самуненков забирає на d4. І тут більш стабільним є хід СД. Однак Сетакі зіграв кінь б'є d4, жертвуючи пішака Е5. Звісно, чорні не зобов'язані брати цього пішака. Можна просто продовжити розвиток, граючи кінь Ж Е7. Однак Самуненков принципово забирає цього пішака, і тут у білих є певний вибір. Цікаво, що ця ж позиція виникла у Ігоря Самуненкова в одній з його інтернет-партій проти Юлії Осьмак. В тому поєдинку українка зіграла F4, але після кінь C6, F5, EF, кінь б'є F5 чорним вдалося без втрат вийти з дебюту. Слон D3, розмін на F5, слон E7, кінь D2, 2 0. І хоча в подальшій боротьбі тоді ще більш досвідчена Юлія зуміла переграти зовсім ще юного Ігоря, все ж слід визнати, що повної компенсації за пішака білі тут не отримали. Але в нашому поєдинку індонезієць грає більш сильно. Він дає шах ферзь А4 і після кінь d7 грає С4, звільняючи поле С3 для коня. Продовжує розвиток українець, після кінь С3 грає Е5, і тут його суперник забирає на d5, йдучи на жертву фігури. Після кінь d5 СД, ЄД, слон б'є d4. Отже, за легку фігуру білі отримали лише пішака. Але проблема чорних в тому, що без матеріальних втрат закінчити розвиток практично неможливо. Слон Е7 грає Ігор, віддаючи пішака G7. І тут білі могли забрати його, після тура G8 відійти слоном на H6, зберігаючи динамічну компенсацію за пішака, або піти слон G4, ось так, заважаючи зробити коротку рокіровку. Після F5 D6 і на слон F6 брати пішака небезпечно, тура F Е1, король F8, слон F3, і тут у білих також є компенсація за матеріал.
Але Сетакі грає інакше. Він відразу ставить пішака на d6, пропонуючи чорним його забрати. Взяття слон б'є d6 є досить небезпечним, хоча після слон б'є g7, далі тура а d1, ферзь c7, тура c1, ферзь d8, у білих навряд чи є щось краще, ніж повторення позиції, комп'ютер каже, що це рівне положення. Однак Самуненков вирішив пішака не брати, не відкривати вертикаль D, а зіграв слон f6, пропонуючи розмін слонів. Він відбувся, і після ферзь б'є f6 індонезійський шахіст дещо помиляється. Йому краще було зіграти тура F E1, і чорним, щоб не потрапити в халепу, необхідно вже робити рокіровку. Повертаючи фігуру, ферзь б'є b2, слон f3, і в цій рівній за матеріалом позиції у білих кращі шанси завдяки потужному прохідному пішаку. Але слон g4 зіграв Сетакі, напавши на коня двічі, та тут перекриття, і позиція далі спрощується. Тура F E1, король F8. Українець залишився без рокіровки, але все ж таки на дошці стало значно менше фігур, і за таких умов захищатися простіше. Якщо зайти на Е7, то буде кінь Б6, контратака ферзя, тому тура А С1 грає індонезійський шахіст H5. У цього ходу є дві мети: або поставити короля на H7 і туру розвинути по восьмій горизонталі, або ж зіграти тура H6, атакуючи пішака. Та Азарія грає ферзь б'є А7, натякаючи, що забрати ферзя не можна, тура С8 мат. Тому тура d8 грають чорні. Ще одного пішака забирають білі, але за цей час чорні встигають налагодити взаємодію своїх фігур. До речі, ані король g8, ані тура a6 Самуненков не грає, а ставить пішака на g6. Ще один цікавий варіант розвитку королівського флангу. Тура e7, король g7, квартирка h3, кінь c5. У білих три пішаки за коня, однак цей кінь стає досить активним. Нападає на ферзя, той відходить, захищаючи пішака d6, кінь e6, тура e1 і кінь f4. Тура 1 e5, ферзь f6. І тут білі роблять хід тура б'є f7. Врешті-решт, білі розмінюють свої дві тури на ферзя суперника. Якщо забрати королем, то буде тура e7, і уникнути віддачі ферзя неможливо. Якщо піти на g8, то ферзь d8, далі тура e8, і білі забирають ферзя в кращій для себе редакції. Тому ферзь б'є e7 треба бити, далі тура d1, кінь d5, ферзь b3, тура d2. Виникає дуже цікава позиція, розбалансована за матеріалом, але комп'ютер оцінює її як рівну. Та в нашій партії Самуненков вирішив забрати на f7 ферзем. Далі, звісно, зв'язка, вилочка, тура б'є f7 шах і ферзь d4, нападаючи на коня. Той відходить на f6.
Врешті-решт ми отримали дуже цікаву позицію, в якій білий ферзь та декілька пішаків протистоять двом турам та коню чорних. Без помилок розіграти цю позицію майже неможливо навіть досить сильному гросмейстеру. Але треба намагатися це зробити, і кращим варіантом за білих був хід А4. Далі тура Е8, А5, тура Е6. Все ж таки пішак Д втрачається, однак білі грають ферзь А1 і роблять ставку на свої пішаки на ферзовому фланзі. Тут у білих навіть невеличка перевага. Однак Азарія починає помилятися. Він грає G4, намагається створити проблеми чорним на королівському фланзі, але таким чином лише послаблює позицію свого короля. Після G5 чорні вже зафіксували білого пішака і отримали пункт F4 для свого коня. І тут білі роблять ще одну неточність. Краще було дати шах і спробувати зачепитися за пішака G5. Однак F3 грає індонезієць і повністю оголює свого короля. Тура Е8 грає Самуненков, його позиція стає дедалі потужнішою, і тут білі вже помиляються дуже серйозно. Треба було зіграти ферзь b6, цей хід рекомендує комп'ютер, але, звісно, нічого конкретного в цьому ході немає, тому й не дивно, що білі зіграли ферзь d2, конкретно нападаючи на пішака g5. Але тепер цей напад нічого білим не дає, тому що чорні зручно захищають пішака турою, і стало очевидно, що втрата пішака d6 – це справа найближчого часу. Далі було ферзь c3, тура d5, король g2 і взяття на d6. Ферзь c4 грають білі, це зв'язка, але король g7, і нарешті пішаки на ферзовому фланзі рушили вперед. Але чорні в прицілі бачать білого короля. Тура d1 грає Самуненков, ферзь c5, кінь d5, і після король g3, тура f6. Шах дає українець, тура f7, ферзь b8 і кінь f4. Чорні вже майже створили матову сітку навколо білого короля. Однак білі дають шах, і після король g6, ферзь e4, король h6, шах, король g7. Чорний король дуже вправно тікає від шахів білого ферзя, після ферзь c3, тура f6, ферзь e5 грають білі, і тут тура d2. Хід, який створює загрозу мату, і Азарія, прорахувавши варіанти, просто здався. Дійсно, якщо забрати на g5, а іншого варіанту уникнути мату не існує, буде король f7 і далі b4 або a5, чорні грають тура g2, король h4 і ставлять туру на h6, даючи шах. Цей хід змушує білих забрати туру, далі шах, король g5, кінь e6, точний хід. І білим вже треба віддавати ферзя за коня. Після король e6 це цікаве динамічне закінчення. Що ще треба довести?
F4, тура B2, король G6, забираємо, F5, король Е5, G5, взяття, два пішаки залишились у білих, король Е6, далі шах по горизонталі і тура 5. Після F7 забираємо з шахом, зв'язка, і останній білий пішак втрачається. Звісно, Азарії слід було продовжити боротьбу, ми б з вами побачили цей варіант або його відгалудження в партії, але що сталося, те сталося. Ось у цій позиції після тура d2 з загрозою тура g2 мат білі здалися. Ось така дуже цікава партія Ігоря Самуненкова. Він сміливо пішов на принциповий варіант в дебюті, потрапив під тиск суперника, але відбив атаку і в позиції з нестандартним матеріальним співвідношенням зумів переграти свого суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!